Переслухала тільки що Балашова. Наводить чоловік приклад, порівнюючи два фільми «Крёстный отец» Сполучених Штатів Америки як вершину творіння і наш «Слуга народа». І от пан Балашов розказує, що так як в Україні немає мрії, у неї немає майбутнього. Значить, коротше, вживати чи не вживати, вживати чи не вживати посилки на якісь прізвища і імена, не буду я від цього відказуватися, кажуть, типа не тикати. Але ж як тоді знайти, що я слухала, щоб послатися? В принципі ж, якби, любе судження, воно ж виходить від чийогось імені. Це, скажімо так, надбані розуміння і поняття людини. Ну от і ми дивимося, пану Балашову вже 70 чи під 70. Я просто знаю, де знаходиться його офіс. На горбі, позаду пам'ятника «Батьківщина мати». Там елітне житло. Дорожче, як на Липках. Печерські Липки – самий престижний район у Києві. А пан Балашов, мабуть, що в ще престижнішому районі оформився. Яким же ж чином тепер пан Балашов нам розказує, чому ми не можемо в Україні висіяти ту мрію, аби людям дати натхнення до її Осягнення і досягнення. Осягнення і досягнення мрії. І так от, як пан Балашов знає, яким макаром він досягав свої мрії, так як він зумів збудуватися там, де він збудувався. <laughs> Знає, що таке кримінальні справи, викручуючись на нерухомості Києва, так як він вмів і здатен був, як і всі ми. Хто як міг, так і крутився. І от тепер він розсуждає, що Америка сформувала таку мрію якогось торговця наркотиками, що от вона стала мрією для всіх. Та не для всіх. Я не хочу за кордон. Ну, скаже мені пан Балашов, так ти тут не пуп землі. Так от якраз в цьому і питання. Хто хоче паразитувати, сказавши, що це буде мрія, наприклад, всенародна, розуміючи, що до цієї мрії тільки самі наглі виродки доповзуть. А хто за своє життя, можливо, з таким самим надбанням, чи, може, з трошки іншої сторони, побачить, що це не мрія, коли біля тебе здихає з голоду тисячі народів, а зараз на війні погибає. Аби пан Балашов розказував нам, що оця мрія закладена в «Крьосному отці». Я зараз не буду якісь там нюанси наводити. Можливо, я його в далекому дитинстві дивилася, цей фільм. Я взагалі не любитель американських фільмів. Я взагалі закордонних фільмів не любитель. Я знаю, що має бути створене своє кіно, яке має відображати всі верства населення і щось нести.
Значить, ото щось, це в кожного своє. Коли ми подивимося, наприклад, на російські фільми, вони зараз за оці останні 5 років наклепали кучу серіальчиків, судячи з того, що я там писала, і як вони розвернули вектор, що це буде уже тепер їхнє мистецтво. Я думаю, що мистецтво Росії закінчилося на Міхалкову, що там було у того Міхалкова, я вже не пам'ятаю. Коротше, що всі фільми Міхалкова я передивилася, вони мені всі подобалися. Але це така неймовірна, неймовірна прірва від того, що означає Україна. Оці всі гамбіти російські, оці всі серіальчики про Сибір. Зрозуміло, що вони позабирали всіх акторів, які хотіли скоріше нажитися і роздобріти в цьому, в популярності. Оце і була мрія, якби. Ніхто не хотів будувати Україну, тому що завжди людьми правила скуса. Лише одна скуса правила людьми, більше нічого. І от тепер порівнює Балашов із «Слугою народу», каже, що там Зеленський викаблучується сам, немає там у нього ні жінки, ні пари, ні сім'ї, куми навколо нього і так далі. Я, в принципі, не знаю, це треба Зеленського питати, хто був ініціатором того фільму і для чого він був створений, чи не під його президентство. То уже на його совісті, яким чином він добивався влади і світової відомості. Але тут зараз питання не про то. Балашов то саме порівнює, не бачить, що відмінності немає між «Слугою народу» і «Крёстным отцом». Балашов, в принципі, не бачить, бачить якусь велику різницю у ньому, у цих двох фільмах. Балашов не бачить різниці тільки себе із сьогоднішнім буттям. Можна сказати, що я в'їлася, да? Нічого подобного не в'їлася. От, наприклад, коли я сказала, що потрібно взяти оцих три іммігранта Іларіонова, Іларіонова, Юрія Швеця і Любарського Сергія. І запитати, що у них було не так. То, по-моєму, що, можливо, там трошки Табах про себе розказав. Я не мала коли додивитись тої передачі, початок тільки побачила, що він щось там почав про себе розказувати. Але тільки Любарський і зреагував на то. Чому це важливо було? І от чоловік дуже в короткому, в стислій формі розказав майже все своє життя, чому він виїхав. Чому він виїхав в Америку, як вони жили, на кришки збирали. Зрозуміло, що для наукових діячів, я не відкривала, хто там його батько, що він відкрив, але я розумію, що це були якісь дійсно винахідники. Навіть він щось мале відкрив. Всяка людина, яка париться із якимось відкриттям, він хоче, звичайно, що певної поваги, бо не всі працюють тільки на бабло неймовірне і чекає медалей та почестей. Дуже різні мотиви у людей, чому вони займаються тим чи іншим. У когось це може бути просто як Божа місія, людина може навіть і не знати про це. Просто зациклиться і буде носитися з цим. Тому дійсно показується, чим треба займатися. Той не знає, де подітися, все життя себе прошукає, так і не знайде, а міг би вирости практично з нічого. Ну, ніхто не знає, яким чином людині дається доля. Скоріше всього, уже зрозуміло, яким чином доля дається. Доля дається таким чином, що ти мусиш відпрацювати совершенно зворотнє життя попереднє своє. Наприклад, якщо ти був сильним подонком, наступне життя тобі дадуть відпрацювати все, що ти зробив. Наприклад, якщо ти не покаявся, що ти там звірствував чи убивав, це не просто покаятися, сказати: "Знаєте, ребята, пробачте мене". Ні, це треба все кров'ю сплатити, душевною кров'ю. Що пану Балашову поки що чуждо про це думати. І от Повернемося до мрії. Значить, розказавши своє важке, чи яке там, не то, можна сказати, не важке, воно, в принципі, було середнє життя, що в 14 років дитина тільки побачила авто, і то чуже, на якому його прокатали. Я розумію, що науковці в той період жили, а як вчив нас Сталін жити науці? В підвалі, як Корольову, дали столика, законопатили там, як в тюрягу його, і він там займався винаходами. Переліпили діло, що він ворог народу, наприклад, я кажу, я зараз не про Корольова. І пахав на державу. За ніщо. Тільки тому, що тобі щось приписали. Так от. Той ряд, який Любарський прочитав у своєму, там, не знаю, позавчора чи коли там відео було. Все це зрозуміло. І от людина кинула це все і поїхала. Яким чином він реалізувався у Сполучених Штатах Америки, зараз мені важко судити, якщо людина переймається, що твориться на Україні. Мені важко усвідомити, чому би це я зараз, наприклад, переймалася, я навіть не знаю чим. Розумієте, я би так, наприклад, переймалася Україною, будучи в Сполучених Штатах Америки, якби, наприклад, я все, що змогла, зробила в Сполучених Штатах Америки. Мені такі почуття невідомі, наприклад, сьогодні. Бо ця кривава бійня, яка в нас трапилася, вона ж трапилася якби для того, щоб перевернути весь світ. Це вже тільки тепер відомо стало. Але ж поки ти себе не облаштував з усіма мріями і не забезпечив собі той захист, який має бути, наприклад, Да, українці, в тому числі євреї, які тут проживають, не виїхали, вони реально зараз на стадії виживання, і ми звертаємося до всіх, кого знаємо, хто мову розуміє. Ніби шарпаємо про старі якісь обов'язки. А от наповнення, наприклад, пана Любарського мені не зрозуміло. Наприклад, якщо людина стала самодостатньою, чому би йому, наприклад, вестися на цю країну, якщо він не хоче підтримувати ще не випрацьовану мрію на якійсь іншій території, яка ніби його ніяким чином не стосується. Наприклад, якби я все розбудувала на Україні так, як я бачу, що зовсім пішло не в то русло, яке мені далося, що, звичайно, всім не сподобалося. А що не сподобалося? Ну, бо всі мають свідомість таку, як у пана Балашова. От він робить посили на Зеленського, що він той слуга, який по карманах тільки розпихає. Ну, він же ж себе на цім місці не бачить явно. Одна відмінність між Зеленським і цим, і Балашовим, що Балашов просто втік за кордон, там, де тихо живуть. Але він чекає на повернення. Чому він чекає на повернення? Бо він хоче ще, як крьосний отець, стягнути пів Києва в карман. От свідомість людей, наприклад, якщо ти був з самого дитинства барига, я відношу цих екземплярів Любарського і Балашова до бариг. Чому я їх відношу туди? Тому що це люди, які так забажали великого рубля, що вони, в принципі, зажмурили очі і побігли Бог зна куди, аби обрости, наприклад, статками.
Тобто, закинувши повністю всі прив'язки до друзів, закинувши, відсунувши всіх людей, яких ти знав, з якими ти жив, з якими ти співпрацював. Побачивши це у тому світлі, там, де тільки треба було закрити двері і виїхати. <laughs> Ну, дивіться, як би це можна порівняти, наприклад, за мною. Коли я хочу закрити двері і виїхати, коли я вже переслуховую оцих передач і думок людей, на які вони стадії виросли за цих 6 останніх років, коли я вже впадаю в таку крайню депресію, я вже виходжу з каналу і думаю, що я більше не повернуся, бо це нереально до цих дебілів докричатися. Ну, у мене ж моя мрія нікуди не дівається. Ну, що б я зараз розказувала, наприклад, напроти цього цвітка, оцього. Що б я вам розказувала, кого я дивлюся і на який фень мені ці всі дядьки. Ой, так от, оці всі дядьки, боже, яка косиця красива. Це ж капець. Оці всі дядьки. Оці всі дядьки, чогось то вони добилися, покинувши батьківщину. Так ніби як допомагає пан Швець, щоб наскільки готовив інформацію, матеріал. Я розумію, що там є свої підводні камінці, але ж людина, в принципі, постійно тримає, та можна сказати, що це людина б'ється за підписників, за якісь там доходи, ще там за щось. Але той об'єм матеріалу, розумієте, можна про це, можна говорити, вибрати зовсім другі теми і точно так само розкручувати. Правильно хтось сказав, що багато блогерів просто попіднімалися грошовою на цій війні, розкрутивши свої блоги.
Але от все-таки ми вертаємося, наприклад, до цих почуттів батьківщини. Значить, що означає Україна для Балашова? Швидка нажива. Неважливо, людині навіть не важливо, не стоїть таке питання, чому погибали в нього діти у того крьосного отця. Тобто в нього це йде як попутне явище між наркобаронів. Попутне явище. Не задається людина і в 70 питань років, що це трапляється і чи, в принципі, це з чимось пов'язано. От якби він вчора, наприклад, помер, нехай живе ще мінімум 40 років. Якби він вчора помер, йому б, напевно, і ніхто б не поставив цього питання. І його б це питання не зацікавило. Тобто людина не питає, чого у нього не появилася з народженням така мрія, наприклад, піти у скитники. А чому ми не прийшли у Київську Печерську лавру і не знайшли Балашова, наприклад, в якійсь келії, <laughs> щоб він вимолював, наприклад, народ землі? Не знайшли ми його в Києво-Печерській лаврі. Ми його і в равінах не знайшли, пана Балашова. Чого? Ну, Господь його знає. Це треба тільки Балашова спитати. Тобто, який рівень розвитку у Балашова? Ну, який? Примат. Примат, який просто сидить в фірмовому одязі і гарно харчується, у нього немає лишньої ваги, у нього вставлені всі зуби, у нього гарна прическа і окуляри останнього випуску. Ну, оце все, що вартий Балашов. Ну, побило його життя, ну, намався він, а як тепер йому сюди вернутись, наприклад, в Україну? От він чекає, поки мій слуга народу услужить так, щоб всі оці його покидьки поповерталися, надіючись, що вони будуть далі тут заробляти, як вони привикли. І от тепер Вернемося до Любарського. Чому ж так цікаво пану Любарському, що твориться тут в Україні? Чому йому цікаво? От я навіть не знаю, що йому цікаво. Він каже, що він не монетизує канал. Чи до цієї пори не монетизував. Що його свербить? Чому його свербить? Батьківщина його засвербіла. Ну, Україна ж це, типа, він знає, що це практично сусідство близьке з Росією, навіть якщо він з Росії пішов. Що його так свербить ця війна, я не розумію. Чому він вирішив пропихати Арестовича, даючи йому позитивну оцінку? Ну чому Любарський дає позитивну оцінку Арестовичу? Ну тому що він відмінності не бачить із тими, хто втік, із тими, хто ховається, лишившись в Україні, і з тими, хто пішли ще в 2014 році на війну, і з тими, яких зараз виловлюють. У пана Любарського немає між цих всіх чоловіків і жінок різниці. І от наша Верховна Рада, яким же чином вона оформила цю мобілізацію? А просто опустила всіх чоловіків. Просто опустила всіх. Всіх тих, які колись повиїжджали і були дозволено. Вони зараз їх виставили як уклоністів. І, наприклад, Німеччина розказує, що вона буде їх реєструвати по якихось там лівих бумажках для того, щоб їх не повернули сюди в Україну на війну. <laughs> Тобто, таким чином ці злидні європейські проводять політику, яким чином вони будуть народ України присвоювати рівно точно так само, як присвоїла його Росія. Тільки Росія його погнала бомбами, а ці ніби пригріли, но точно так само присвоїли. Де ж тут грань, хто кого присвоює? Допустим, якщо, наприклад, не заставиш ти воювати того, хто туди виїхав, і він розуміє, що тут така ситуація, що встати в ряди мобілізованих і піти зараз в окоп, треба дійсно мати за що і за кого. Зеленський все так оформив із Єрмаками, що їм ніхто тепер не вірить. Вони тепер хочуть реабілітуватися. Да знаєте, як ото кажуть, як дівка вистелить з молоду, так і виспиться. Оці наші дівки втратили всю довіру у спільноти, там, де вони пхали в себе, аж не помнили, чи що вони хотіли звідти вивернути, не зробивши порядку в державі. З другої сторони, а як можна зробити порядок в державі, коли кожна собака привикла красти? Як можна зробити в державі порядок? Ну, тільки оцифрувати. Оцифрувати. Дивні звуки, що це? Журавлі якісь чи що? Коротше, і от яким же чином нам можна повернути?